Вітаю вас, друзі! Учора росіяни здійснили чергову варварську атаку проти Одеси, атакувавши місто балістикою вночі.
Но при этом 100% попадания российских ракет и пожар, который видели всю ночь и наблюдали жители Одессы.
У російських пропагандистів величезне свято. Вони змогли знищити ракетою відділення Нової пошти.
В общем-то, армия России молодцы, выяснили, ликвидировали вовремя.
Українським містам і Одесі, зокрема, дуже бракує засобів протиповітряної і протиракетної оборони. І росіяни б'ють по Одесі зараз мало не щодня, і у той самий час фальшиво скорбять.
У нас сегодня трагическая дата, 10 лет событий в Одессе.
Вбиваючи одеситів, росіяни розповідають, як їм шкода одеситів. Руйнуючи Одесу, вони кажуть, що вони чекають на Одесу у складі так званої Росії. Тотальна російська шиза.
Про Одессу я могу просто сказать: Одесса, возвращайся домой. И все. Значит, мы заждались Одессу в Российской Федерации.
10 років тому Одеса зламала російські плани. Я впевнений, зламає їх і зараз. І ви підписуйтесь просто зараз на мій канал, тисніть лайк до цього відео, лишайте під ним будь-який коментар, і про це та не тільки й поговоримо. Дякувати Богу, у Одесі учора обійшлося без загиблих. Не було постраждалих і серед працівників Нової пошти, бо вони вчасно пішли до укриття. Але сам склад Нової пошти знищений. Це 15,5 тонн замовлень українців із інтернет-магазинів, із одягом, технікою, іграшками, ліками та іншими посилками. Хоча, звісно, це усе неправда. Давно відомо, що Новою поштою Байден відправляє нам ракети Атакамс.
По некоторым данным, это те самые склады, куда прибыло новое американское оружие в рамках последнего пакета помощи Украине.
Не вірите? Ну тоді подивіться самі. Подивіться, яка потужна вторинна детонація ракет і боєприпасів. Бачите, рятувальники навіть не змогли туди підійти, а на задньому плані видно руїни авіаносця. Отож, оці поїхавші дегенерати завдали удару по Одесі, а потім зустрічали удари по території так званої Росії. Поки що не ракетами.
Враг атаковал объекты Ростовской и Орловской областях, также в Краснодарском крае.
Російські окупанти повідомили, що невідомі дрони намагалися атакувати Афіпський нафтопереробний завод і ще прилетіло по електроенергетиці.
Были повреждены объекты энергетической инфраструктуры, привело к частичному нарушению электроснабжения ряда домов. Полночи жители просидели без света. Сейчас
Поскаржились росіяни також і на атаки на їхню залізничну інфраструктуру, а у Орловській та Смоленській областях деякі сиділи без світла.
Та повернімося до теми Одеси. По Одесі росіяни зараз б'ють доволі часто, і сьогодні у них велика жалоба з приводу Одеси.
2 мая, сегодня 10 лет со дня Одесской трагедии, Дом профсоюзов, просто чтобы все помнили,
Російська пропаганда вже 10 років плаче, бідкається і рве на собі волосся, розповідаючи про те, як жахливі нацисти просто так вбили мирних одеситів. При цьому самі росіяни мирних одеситів постійно вбивають, б'ють по житлових будинках, руйнують їх і б'ють по набережній ракетою із касетними суббоєприпасами, щоби вбити побільше одеситів. І за псевдологікою російських пропагандистів росіяни вбивають одеситів, щоби одесити не гинули.
чтобы этого больше не допустить, собственно, и мы ведем боевые действия на Украине.
Сьогодні рівно 10 років, як одесити не дали перетворити своє місто на чергову окуповану територію. Сьогодні рівно 10 років, як одесити зламали плани так званої Російської Федерації щодо окупації усього півдня України. Я був учасником тих подій, дуже добре пам'ятаю, як усе починалося. Росіяни спершу окупували Крим, потім розв'язали активні бойові дії у Донецькій та Луганській областях, і далі вони хотіли захопити Одесу. Робити вони це хотіли за донецьким сценарієм. Спеціально до Одеси відправили кілька груп росіян, які були інструкторами, і спиралися іще на місцевих зрадників.
А я говорю: Путин, спаси нас! Путин, спаси нас!
Росіяни та проросійські сили неодноразово нападали на нас у Одесі, але кульмінацією стали події 2 травня 2014 року. Тоді звичайні мешканці міста і футбольні фанати Чорноморця та Металіста збиралися пройтися маршем єдності до стадіону Чорноморець, але на цей марш напали проросійські елементи та росіяни. Ті події почали розгортатися у самісінькому центрі міста поблизу Соборної площі та вулиці Дерибасівської. Нас одразу почали атакувати навіть не камінням і палицями, а коктейлями Молотова і вогнепальною зброєю. За версією росіян, це є наймирніші у світі протестувальники, які ні в чому не винні.
Разъяренная толпа украинских националистов заживо сожгла запертых в Доме профсоюзов участников мирного протеста против Майдана.
Проросійські бойовики тоді вбили нашого побратима Ігора Іванова. Він віддав своє життя за те, щоб Одеса і далі була під жовто-блакитним стягом. І от, власне, після того ми почали активно оборонятися і не просто відбиватися, також бити ворога, який планував захопити наше місто. Пізніше, ближче до вечора, події перемістилися на Куликове поле, де був табір антимайдану. Там Жували усі ці прекрасні представники русского мира. Серед них, до речі, були і російські нацисти. Ось оцей, наприклад, Антон Раєвський, росіянин, зараз воює проти України. А інший росіянин Геннадій Кушнарьов, який приперся за кілька років до того із Челябінська, подох.
Геннадия Кушнарева, ну, лидера одесской дружины, который там до последнего сражался, спасал женщин и детей, выводил, был убит.
Він просто прийшов туди рятувати жінок та дітей. Він був абсолютно мирним і нікому не загрожував.
И возьму, когда надо будет, я возьму в руки калашников и буду отстреливать их, как последних собак. Одесса — русский город! Одесса — город-герой!
А ще Гена Кушнарьов любив палити українські прапори, і, власне, 2 травня він і згорів.
Все засняли! Правый сектор будет здесь казнен и похоронен!
Мені навіть страшно уявити, що було би із нашою країною, якби Одеса тоді не вистояла, якби Одеса не дала русскому миру по зубах. На жаль, у Одесі досі є багато недобитків, які продовжують активно працювати проти України. Є ось, наприклад, отакий дуже популярний у Одесі канал, і там не згадують взагалі, які саме ракети б'ють по Одесі, хто ж завдає ці удари. Там жодного слова немає про так звану Росію, коли росіяни атакують місто, хоча самі росіяни кажуть, що це їхні ракети.
В общем-то, армия России молодцы, выяснили, ликвидировали вовремя.
Оцей канал разом із росіянами дуже скорбіт щодо подій 2 травня 2014 року в Одесі, і це не дивно, тому що контролює оцей канал, за попередніми даними, піарник Геннадія Труханова, громадянина так званої Росії, теж громадянин так званої Росії Сергій Назаров.
Уроды, твари, нелюди, паскуды.
Тож, на жаль, позиції російської агентури у Одесі усе ще доволі сильні, і росіяни сподіваються на їхню допомогу і отримують від них допомогу. Ну а тим часом, поки росіяни мріють про захоплення Одеси та квартиру біля моря, їм доводиться дохнути, у тому числі від ваших дронів камікадзе. І щоби росіяни дохли іще більше і нікуди не дійшли та не доїхали, різні підрозділи отримали від вас іще 280 FPV.
Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони.
Вітання спільноті Стерненка від усієї тактичної групи «Адам». І дуже велика подяка за плюс 150 дронів, які вже сьогодні поїдуть працювати. Дякуємо. Разом до перемоги!
Спільноті Стерненка за передані FPV-дрони в кількості 50 штук, які будуть нищити техніку та піхоту противника. Слава Україні!
Бажаю здоров'я. 17-й батальйон 57-ї бригади вдячний спільноті Стерненка за надану партію русорізів, якими ми будемо ефективно і вдало знищувати ворога. Дякую вам за таку допомогу.
Будемо працювати. Слава Україні!
Героям слава! У росіян в Україні є тільки одна функція – подохнути. І щоби вони дохли іще краще, і ще більше, продовжуйте й далі допомагати силам оборони України.